Всім привіт, з вами я, Denyspriooo, і сьогодні ми будемо грати в Farming Simulator двадцять три. Це повернення нашої гри. Моя ціль це ось цей фенд за триста сорок тисяч, а далі подивимося. Ну що, починаємо. Спершу я хочу поміняти ось цю культи... ось цей культиватор. Ну, візьмемо ось, наприклад, за двадцять чотири тисячі на два з половиною метри довший. Так, його і візьмемо. Зараз зробимо ось так, щоб наймит поїхав туди і щоб потім забрав. А самі сідаємо за комбайн. Тут модів ніяких немає, так як у минулих відео, коли я знімав ферму. Тільки я ще дещо забув зробити. Ось так. Ось так зараз станемо. І подивимося, чи наймит ще ні, він ще не доїхав. О, і зараз ще підберемо ось цю іграшку. Плюс тисячу баксів. Так, сідаємо за цей трактор. Так, нам більше, здається, нічого зараз не потрібно. Ну, якщо то тільки пестициди, але нам зараз вони можуть обійтися в дуже велику копійку. Тому чіпляємо культиватор.
І їдемо на базу. Так, друзі, ось я вже під'їжджаю. Зараз будемо культивувати наше поле. Ну, була, була би досить добра ідея купити ще один такий. Але у нас буде мало грошей на розви... на розвиття. Тому ну, можна було, в принципі, лишити той. Ну, да ладно. Зараз зробимо, щоб комбайн також збирав це поле. І будемо культивувати. Ну, а поки я культивую, ставте лайк, вподобайки, підписуйтесь на канал та нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Ось я вже закінчую перше поле. Треба буде ще зробити два поля. Це буде досить довго. Ось перше поле і готове. Їдемо до другого. Так, зараз подивимося ще на ціни, що дорожче.
Поки що самі дорогі це соєві боби. Ну, в принципі, можна їх посадити після. Ну, посадити, коли ми все це зробимо. Тому, коли я зроблю ці всі три поля, я включуся. Так, друзі, ось я вже закультивірував друге поле. І на цьому, мабуть, ми закінчимо. Наступне поле ми вже закультивіруємо у наступної серії. Ну, а з вами був я, Denyspriooo, і всім пока-пока.